Всім привіт! Сьогодні я в своїй польовій лабораторії маю трохи часу та бажання е, зняти на пам'ять собі такий дублік відносно того, як Vista працює по дрібним золотим цілям. Е, у мене три золоті цілі, дитячий хрестик маленький, е, шматочок е, золотий і е, ланцюжок дуже тоненький. Ланцюжок, напевно, буде самим важким, потім хрестик, ну і шматочок більш-менш, думаю, буде нормально виглядати. Я зараз покажу дубль, там, де більш детально буде. Так, демонструю цілі, які я вирішив опробувати. Ось буду користуватися такими вагами електронними. І ось такі дрібненькі, тоненькі цілі я маю. Перше, це буде шматочок золота. Друге, це буде такий дитячий, навіть можна сказати, аж занадто дитячий хрестик тонесенький. І отака, отакий ось ланцюжок золотий. Я зразу скажу, що я буду, не знаю, як я там його буду ще зважувати, але міряти я буду в одно звено. В одно, можливо, в два, якщо в одно не побачить. Навіть не знаю, яка його товщина. А ну зараз цікаво. Є у мене штангель. Наверно, він мені тут не допоможе. Так. Ну, щось там біля одного міліметру. Тепер шматочок також можна поміряти. Також один міліметр. Дитячий хрестик взагалі тонюсенький, майже як фольга. Так і є, менше міліметра, десь там нуль сім, не знаю. Так. <clears throat> Почнемо. Хочу зафіксувати вагу. Ну і так ось видно, я поклав масштабчик такий, щоб видно було його розміри. Кладемо. Що ми маємо? Так. Перша ціль, я вважаю, що вона буде самою простою із цих, навіть нуль шість грама. Знімаємо. Тепер дитячий хрестик, дуже тоненький. Ви бачите вагу нуль три грама. І ланцюжок. Ну, не знаю, я кладу весь, він загальна вага два з половиною грами. Але, як я вже казав, я буду викладати його в одну смужечку, тобто приблизно отак. Тобто дуже невелика вага буде. Ну, все побачимо. Ось такі цілі. Приступимо.
Так, ось моє лабораторне обладнання сьогоднішнє. Ямка. Я в ній підготував, зараз покажу. Три. Е, буде три локації по розміщенню монет. Ой, монет, вибачаюсь, золото, звісно, золото. Перша, ну, скажімо, п'ять сантиметрів. Друга сантиметрів до десяти. І третя, саме мілка, ну тут сантиметрів чотири. До речі, вона не набагато далі, ніж ця. Це тут. Так, перша ціль — шматочок золота, сама проста із всіх цих, що є. Ставлю на максимальну глибину. З тих, що є, ще раз гляну щас. Ну да, десь десять сантиметрів є. Так. Шукаємо прилад. Ні. Він його не бачить. То є невеличкий важничок від трави. Ні, не бачить. Ставимо більш просту. Так, він його бачить. Ну, такий сигнал, який повинен бути. Так, наша наступна ціль — дитячий тонесенький, малесенький хрестик. Для початку я просто навіть кладу отак. Ну да. Так, звісно, Віста бачить. Тепер будемо заглиблювати. Спочатку на найменшу глибину. Опа. Чик. Я чую дуже слабкий сигнал. Не знаю, чи чуєте ви його, не впевнений. Тепер я додам гучності. І ми чуємо Чуємо легенький сигнал. Що я хотів би сказати? На такій гучності, як зараз я поставив, я ніколи не хожу. І тому, ну, швидше за все, я не замітив би цей хрестик. Це говорить про що? Про те, що там, де такі знахідки вірогідні, краще використовувати навушники. Я лінтяй, їх не часто використовую, тому не робіть так, як я. І я теж так не буду робити. Спочатку думав не пробувати хрестик на максимальній сьогоднішній локації, але попробую. Хоча я майже впевнений, що прилад я не почує. Зараз зроблю гучність. Ні. Останню локацію хрестик вже вне зору вісти. Так. Залишається остання ціль, і це ланцюжок. Так, спочатку пробую ланцюжок цей майже по повітрю, по ґрунту. Дивіться, отак просто поклав його в одну ниточку. Він дуже тоненький, дуже тонкий. І я його не складаю там ні вдвоє, ні втроє. Мені цікаво просто, чи взагалі Віста я так побачить, чи ні. Таку ціль. Ні, вона його не бачить. Да, так бачить, а так ні. Так, склав ось ланцюжок, таку товстеньку смужечку. Перевіряємо. Ну, звісно, без проблем. Спробуємо заглибити. Наприклад, на максимальну сьогоднішню локацію. Так, махаю саме над ґрунтом. Ні. Він його не чує. Пробуємо підняти. Також можна сказати ні. І остання локація. Оп. Что-то пошло не так. Ще раз. Кладемо. Ось вдвоє кладу. Чик.
Ну да, є якийсь сигнал, уже не поймеш. Отак подалі. Ну що, такі висновки можна зробити. Хочеш копати дрібне, із таких сплавів потрібно користуватися навушниками. Ну, це мій особистий висновок.